В рамках нашої роботи сьогодні уряд розглядає два законопроекти. Два законопроекти, які спрямовані на оподаткування найбільш прибуткового і великого бізнесу, на справедливе і чесне оподаткування такого бізнесу. Мова не йде ні про яку конфіскацію, ні в якому випадку. Мова йде про чесні, правильні європейські правила оподаткування. Тому я хотів би почати з першого проекту закону, який сьогодні схвалюється урядом. Це проект закону України про денонсацію конвенції між урядом України і Республікою Кіпр. На жаль, тоді, коли в дві тисячі дванадцятому році ця конвенція підписувалася з Республікою Кіпр, вона сповідувала принцип захисту найбагатших верств населення, тому що саме в цій конвенції була передбачена нульова ставка по оподаткуванню по реалізації будь-якого майна. Тобто через офшорні компанії продавалось майно і податки не платились ні в Україні, ні, відповідно, в Республіці Кіпр. Саме тому уряд вносить до парламенту і звертається до парламенту підтримати денонсацію цієї угоди. І для того, щоб ця угода була скасована, уряд невідкладно розпочне переговори з Кіпром щодо укладання нової угоди, яка повинна відповідати стандартам О Є С Р. І мова йде про те, що оподаткування, яке буде в Україні, повинно відповідати тим ставкам і розмірам податків, які є в країнах-членах Європейського Союзу. В тому числі і на кінець то скасувати нульову ставку оподаткування по операціям з купівлі-продажу будь-якого майна, акцій і інших активів, які зараз не оподатковуються в силу того, що парламент відмовлявся тоді скасовувати дану угоду. За нашими оцінками, загальні суми втрат близько шести мільярдів гривень по року. Так що сподіваюся, що парламент підтримує цю ініціативу, так як в нинішньому парламенті представлені інтереси народу України, а не інтереси великого бізнесу. Ну, принаймні, голосування це або підтвердить, або спростує.